Дорогі співбраття священстві, слава Ісусу Христу! Знаєте, сьогоднішню літургію жертвую за всіх вас, за все духовенство Стрийської єпархії. В тому наміренні, щоби всі ми були горді з того покликання, котрим Господь нас покликав. Тому що бути гордим тут не є гріхом. Бо це той погляд, котрий заглядає аж в самі глибини нашого сумління і вимагає від нас, аби ми відповідали тому, що отримали від Бога. Щоб ми були такими, якими Він хоче нас бути. Тому сьогоднішня свята літургія нас впроваджує у пасхальну таємницю, виходить, виводить нас на дорогу страстей смерті і воскресіння Спасителя. Власне, на ту дорогу, по якою теж і ми йдемо, коли хочемо йти дійсно за Христом. І таїнство Пасхи неможливо вичерпати, але ми можемо до нього наблизитися. І завжди на пасхальному своєму шляху можемо щось відкрити нове. Перейти від пізнання Ісуса до зростання у любові до Нього. Але навіть на цьому не закінчується наш шлях, тому що далі від любові ми маємо прямувати до уподібнення. Апостол Павло в сьогоднішньому посланні говорить, що ми покликані сповняти те, що він нам сам отримав безпосередньо від Господа. Отримав і передав церкві та її священству. Він прийняв жест, слово і вчинок, якими послуговувався сам Господь, щоб символічно виразити реальну присутність свого спасительного діла історії людства. Тобто Євхаристія – це не те, що церква дала сама собі, або що хтось може собі привласнити. Каже Христос, це творить на мій спомин. І цей Христовий наказ ми сповняємо з титулу священичих свячень. Лише через них нам дано виняткове право звершувати літургію в часі і бути самими та й вчиняти весь світ учасниками вічно триваючої жертви і Воскресіння Христа.
Це довірено нам від Господа у церкві на те, що отримали традицію, в якій церква зберігає і передає всю повноту пасхальної таємниці. Тому апостол Павло уточнює, Господь Ісус тієї самої ночі, коли Його видали, у ніч зради, у ніч, коли Його не зрозуміли і покинули всі учні. Якщо є година, принаймні найменш придатна для такого великого Христового дару, то це саме ця година Тайної вечері. Під час неї Ісус діє і промовляє те, що окреслює суть Євхаристії, жест і слова. І ми промовляємо ті самі слова під час кожного служіння Євхаристійної літургії. Все це було довершене тієї ночі, коли його зрадили, покинули і відмовилися від нього. Неймовірна благодать дана світу у темряві тієї ночі, яка оповила зрадженого Бога. Ісус дає дар нового заповіту в ту саму мить, коли сам завіт крайнім способом порушується. Порушують його всі, хто належав до його найближчого оточення. Наскільки безмірною має бути Божа любов, що після цього всього ми взагалі могли жити в церкві. Однак жодна заслуга або жодна зрада, підкуп, відмова з нашого боку ніколи не є достатньою причиною для того, що Він нас зрадив, відмовився або залишив. Лише з цієї причини ми можемо наближатися до Євхаристії, що взаємність з людиною творить сам Христос. Її початком є тайна вечеря нового заповіту. Зі сторони Бога кожна Євхаристія є абсолютно новим завітом, заповітом, який відкриває восьмий день. Відкриває бажання Христа прийти у славі і обійняти всіх нас раз та назавжди. Остаточно в той час, коли вже не мусить нас чекати. На Тайній вечері не було нікого праведного, крім Христа. Але, власне, тоді Ісус передає всім присутнім хліб зі словами: «Це моє тіло, що за вас ламається».
Чим ми подібні до тих, коли, котрі там були? Ми теж такі ж грішні. Але всі однаково споживаємо одну їжу і маємо одне життя – життя Ісуса. Бо ми хочемо воскреснути з Ним. Його тіло і кров – це все Його життя. І ми належимо Йому, тому що Він радий нас прийшов і приніс жертву. Це справжній і глибокий євхаристійний динамізм. Перед фактом права отримати правдиве тіло та правдиву кров Христа, всі інші наші страхи є помилковими і незрозумілими. Адже за нас пролито було кров і убито тіло Христа. Ми вже відкуплені, тільки треба своїм життям це відкуплення обійняти. Обійняти як спасіння. Але Великий Четвер – це не тільки день встановлення Пресвятої Тайни Євхаристії, сяйво якої безумовно пронизує все інше і втягує в себе. До Великого Четверга відноситься також темна ніч на Оливній горі, коли куди зійшов Ісус зі своїми учнями. Її частиною є самотність і залишеність Ісуса, який з молитвою прямує до смерті. Це також включає в себе і зраду Юди, ув'язнення Христа, також зречення Петра, звинувачування перед Синедріоном та передача його язичнику Пилату. Зараз ми намагаємося лише зрозуміти глибше деякі з цих подій, бо так краще усвідомлюється таємниця нашого відкуплення. Ісус входить у ніч. Ніч – це відсутність стосунку. Ситуації, коли один не бачить іншого. Це символ нерозуміння, приховування правди. Це простір, у якому може розвиватися зло, яке ховається перед світлом. Ісус є світлом і істиною, спільною, чистою, доброю. Він входить у ніч, яка, зрештою, є символом смерті, остаточної втрати єдності з життям. Ісус входить в її темноти, щоб перемогти її та розпочати новий день Бога в історії людства. Ісус знав, що прийшла його година, щоб довершити свою Пасху та перейти з цього світу до Отця. А тому, що полюбив своїх у світі, то виявив до них любов до крайності.
До цієї години від початку було спрямоване все Ісусове життя. І центральними є два слова – перехід та любов, які взаємно себе пояснюють. Обидва описують Пасху Спасителя, хрест і воскресіння, розп'яття та піднесення як перехід до Божої слави, як перехід з цього світу до Отця. Це не те, якби Ісус після короткого візиту у світ тепер просто відійшов, повернувся до Отця. Перехід – це перетворення. Воно обіймає собою всю людину. На хресті і у своїй самовіддачі Ісус ніби розчиняється і перетворюється, починаючи новий спосіб буття, в якому тепер навіки перебуває з Отцем і водночас з людьми. Він перетворює хрест, акт вбивства, на акт самовіддачі з любові до крайності. Вираз «до кінця» відсилає до останніх слів Ісуса на хресті. Все доведено до своєї мети, тобто звершилося. Через його любов хрест стає буттєвою основою перетворення буття людини у життя, яке має участь в Божій славі. Ця переміна має обов'язково стосуватися кожного з нас. Вона затягує нас, змінюючи силою Божої любові настільки, що наше життя теж має стати переходом. Як ми отримуємо відкуплення, будучи причасниками вічної Божої любові, стану, до якого ми рухаємося всіма складовими свого земного священичого існування. І в цей день молимося кожен за всіх і всі за кожного, щоб ця дійсність Євхаристії, переміни, часу у вічність, терпіння у радість стала для всіх нас дійсно оцею переміною, яку довершив Христос у своїй людській природі, на якій Він через покликання до священства покликав і дарував, і очікує від кожного з нас. Амінь.